Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Луцький ресторанний комплекс «Жито» відмовив вдові загиблого військового у поминальному обіді. Ось її звернення.
Доброго дня, друзі! Багато хто з вас, напевно, вже встиг прочитати допис про те, як я і двоє моїх колег-ротарійців в яку ситуацію втрапили в цю середу. Я хочу вам розказати, що це відбулося, тому що це відбулася дуже серйозна річ в моєму улюбленому європейському місті Луцьк. І це відбувається кругом насправді. І часто. І я хочу, щоб максимальна кількість людей це чула, знала і приймала всі можливі міри. Тому що зараз іде боротьба добра зі злом. В когось з автоматом, в когось з пером, в когось з гострим язиком і таке інше. Значить, ситуація наступна. В середу, цю середу, кілька днів тому, я опам'яталася і згадала, що в суботу, в цю суботу, от сьогодні, має виповнитись рік по моєму чоловікові. Під час між пацієнтами своїми я почала обдзвонювати заклади, які близько біля гаражі, там, де похований мій чоловік. Я позвонила в один заклад, сказали, що все зайнято. І тут я дзвоню, є такий ресторанний комплекс «Жито», багато хто його знає, з такою гарною назвою, такою надихаючою «Жито», так, життя українське чисто і таке інше. Зараз вони виставляють там себе на сторінці, як вони, які вони православні християни, і там про кошечки, про пасочки і таке інше. Я зателефонувала до них, підняв адміністратор, я попросила, запитала, чи є така можливість в суботу двадцятого квітня з часу до третьої від, зробити поминальний обід за своїм чоловіком. Ну, сказала кількість людей, там десь двадцять п'ять двадцять сім. Сказали, без проблем, але під'їдьте сьогодні ввечері, тому що треба, ну, там меню узгодити, розрахуватися і таке інше. Шоста година, якраз перезвонили мої колеги з ротарійського клубу. Дякую їм, що вони були зі мною на той момент, тому що вони були свідками цієї ситуації. Це дуже важливо, тому що одну людину можна виставити в різному ракурсі, як зручно, а так вже були свідки. Ми поїхали туди, чекали годину адміністратора, але це таке, ми собі спілкувалися, повечеряли, попили каву. Через годину прийшов адміністратор Віталій, але хоча зараз, я так розумію, ситуація не Віталію. Ну, але він от попав, він був посередником. Він не почув, виявляється, що е, це поминальний обід буде, ну, але він випивший був. Тобто я йому пояснила, що треба не пити на робочому місці, тоді зі слухом буде все добре.
Але суть не в тому. Ну, тобто ми з ним сіли, спілкуємося, він сказав, де є стіл, де будуть сидіти їхні там гості, в них виявляється там двоє хрестин, двох днів народження на той час. Він показав, де ми маємо сидіти. І коли він почув котре слово поминки, він дуже змінився. Він попросив на кілька хвилин відійти, дав мені такий лист, де було написано, що, ну, типу, їхні правила закладу. Я прочитала, в принципі, все добре, все окей. І повертається за кілька хвилин і каже, що ми маємо вам відмовити. Кажу, в сенсі, чого, що трапилось? Ми не проводимо поминки. Кажу, а що в поминках? Ну, що не так? Я ж не прошу якоїсь халяви, чи ще щось, я, чи знижок, чи що-небудь. Я просто хочу дві години провести час з рідними людьми для себе, для своєї сім'ї, для свого чоловіка, з його побратимами, які приїхали. Ми хочемо згадати мого чоловіка. Ну, що не так? Дві години в день. Е, ну, він каже, а як це ви будете робити? Ось там вісі, там ювілеї люди святкують, там хрестини, а ви своїми поминками. Може, підете в бесідки? Ми в бесідки при десятиградусній чи дев'ятиградусній температурі, ну всі знають, прогноз погоди дивляться. Е, я записала, де в них це прописано. Кажу, покажіть, де у вас прописано, бо я у вас ваші правила читала, там такого не бачила. Натомість він мені нахабно відповідає, це я так сказав. Я вам це озвучую. Реакція моя була неочікувана навіть для мене. Я перейшла на зрозумілу йому мову. І коли він зрозумів, яка популярність його чекає через цю нахабність, і коли він побачив, як повставали інші люди, ну, тобто свідки всі в шоці були, що це таке взагалі відбувається, таке може відбутися на десятий рік війни і два роки повномасштабної, де хлопців повз везуть щодня на щиті, тою дорогою везуть хлопців в одну сторону і до гаражі. В нього риторика змінилася. Зразу він мені почав, я не могла до машини дойти, в нього зразу було купа пропозицій, він біг і таке інше. Звісно, що ми перейшли в інший заклад, Макіс, який в двісті чи в триста метрів від цього жита, де дівчатка нас заспокоїли, гарно прийняли, пообіцяли, що все буде добре і все добре зробили. Я дуже дякую адміністрації закладу Макіс, всім офіціантам і людям, ви реально круті. Свідчення цього було, що і Козака Система сьогодні там бачили, Козак Систем, і Степана Гігу бачили. Тобто Хороший заклад. І дівчата сказали, проговорились про таку річ, що ви не обіжаєтеся, це не просто вас, ви не ображаєтеся, це не вас хотіли образити. Це так є, в них це така в них політика, тому що люди часто до нас приходять, їм там відмовлять, люди плачуть, приходять, скаржаться і, типу, така ситуація. Я хочу сказати, друзі, я не буду плакати. У мене не було сліз, в мене була лють. І вона в мене є, і вона в мене буде. І не лише у мене, а всім, хто дотичний. І я хочу попросити вас всіх надати популярності цьому закладу і змінити їхню політику. А також, щоб це було уроком для інших діятелів, які втікають від Т Ц К, відкуплюються і думають, що вони боги, що їх це мине, чи їх це минає. Яких не ми ділимо військові їхні родини, а які ділять нас. Піднімаючи квартплати вдовам, бо думаючи, що вони мільйонерші. Так, друзі, таке є. В нас є група така вдів всієї України. І дівчата скаржаться, що з дітьми маленькими, як знають, що чоловік загинув, квартплатню піднімають, збільшують ціни на купівлю житла. Коли роблять показ у цих пластичних робіт пластичних хірургів під назвою «Благодійність» і тим чином ганьблять слово еліта, ганьблять слово інтелігенція і взагалі благодійність, і ганьблять волонтерів. Наша боротьба має бути на всіх фронтах. Не вмієш тримати зброю – точи язик. Не вмієш говорити – бери перо в руки і пиши. Не вмієш то робити – реально хоча б українську мову вивчи. Не сім'ї військових мають інтегруватись в суспільство, а цивільні у військових. Тому що це не АТО. Нас не десять відсотків, нас половина. Половина тих, кого не залякаєш. Половина тих, хто розлючений. Половина тих, в кого гостре відчуття справедливості, хто не буде мовчати. Слава Україні!
Печерський пагорб щодо ситуації в країні пише наступне. Я довго думав, чи писати цей текст, і не тільки тому, що його можуть розцінити як панічний і такий, що демотивує націю до опору зовнішньої агресії. Проте, як на мене, ролики, де тилові бички нападають на представників Т Ц К та роз'яснення влади, що демобілізації для тих, хто воює вже два роки, не буде, демотували З С У так, що ще невідомо, як більше. Певно, шкоди з мого тексту не буде. Отже, якщо я бачу, якою перспективою завершення війни, відповідаю, війна Завершиться перемир'ям, безумовним і без жодних угод. Просто обидві сторони після переговорів припинять стріляти і замруть на кожен на свої позиції, як Південна і Північна Корея у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Де ці позиції будуть, не знаю. Я вже писав, війна танок парний. Хто кого куди випхає, той там і закріпиться. Але я точно переконаний, це станеться тоді, коли Москва більше не зможе воювати, а ми більше не зможемо визволяти. Може статися таке, я не виключаю, що ми зможемо вийти на кордони дві тисячі тринадцятого року, певно, без Криму, а може ні. Розумієте, я не вірю в те, що Москва погодиться на перемир'я за принципом «хто де стоїть, там зупиниться». Москва зажадає або визнання частини наших територій своїми, або значних територіальних поступок без бою. Ви готові за перемир'я віддати Москві Харків та Запоріжжя, а доведеться. Ви ж не хочете більше воювати, правда? Ще я не вірю, що можливість перемир'я через те, що українці втомляться воювати, це буде не перемир'я, це буде поразка і зникнення України з мапи світу. Питання буде лише швидко чи розтягнуто у часі. Я помирати не збираюся про всяк випадок, коли можуть скластися умови для перемир'я. Тоді, коли Москва стикнеться з потужними економічними проблемами всередині себе, з голодом, наприклад, або з гіперінфляцією, я вам навіть скажу, яким буде прояв цього. Зе Ес У в той момент знову підуть в успішний наступ, як за Залужного, підуть і видохнуться, бо сил не буде. А поки до цього дійде, в тилу у нас усе стане дуже погано. Про стан економіки України, думаю, писати не треба, всі все і так знають, але це не межа. Вже очевидно, Захід зменшує нам економічну допомогу, його дістало годувати країну, яка переводила економіку на військові рейки, вирішила лише через півтора роки війни і не перевела досі. Я маю дуже погані новини для всіх. Наше життя за часів Порошенка для нас перетворюється на нездійсненну казку. Відтепер все буде принципово інакше. Ось гляньте, погляньте своє життя зараз. Далі буде набагато жорсткіше. Україні доведеться стати дуже воєнізованою країною, інакше нам не вижити. А звісно, це не станеться в один день, проте у березні дві тисячі двадцять другого року уявити, що ухилянти будуть зимою перепливати Тису і замерзати в Карпатах, теж було непросто. Я маю ще гірші новини для пенсіонерів. Пенсії стануть ще нижчі, ніж зараз, зжере інфляція. Я згоден з висновками Гудименка. Східні області України потрохи стануть знелюдненими. Там залишаться тільки армії і ті, хто харчується з армії. Ще любителі гострих вражень, як на американському фронті. Харків і Запоріжжя занепадуть, промисловість і бізнес переберуться на правий берег Дніпра. Важко перевести бізнес там, де дістають керовані авіабомби. Просто для розуміння. Навіть перемир'я не означатиме завершення війни, бо Москва дуже скоро жадає реваншу, готуватиме його. Від таких перспектив за кордон виїдуть чимало громадян, які зараз з нами й воюють. Залишаться лише ті, кому Україна справді потрібна, хто буде готовий мінятися внутрішньо і морально. Ми повернемося до світогляду козацтва і дикого поля. Вдень працюємо, вночі від ворогів відстрілюємося. До речі, це буде нація, здатна перевертати гори, нація, яка жадатиме перемоги, житиме для перемог.
Перспективи чинної влади за такого майбутнього я оцінювати не буду, за багато варіантів. Скажу одне: все вище перелічене робити доведеться так само, як довелося починати мобілізацію. Не хотів би я, аби все вище перелічене почала здійснювати політсила, якій я симпатизую. Такій політсилі краще прийти потім. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.